Всім привіт! Сьогодні неділя і, як завжди, кожну неділю я розповідаю вам про новинки у світі косметики і краси. Цього чергового передсвяткового тижня бренди, як завжди, постарались. Кожна новинка – це справді як маленький витвір мистецтва. Тож сідайте зручніше під теплу ковдру, зробіть собі чашечку смачної гарячої кави і давайте разом насолоджуватися святковою магією від брендів, огляд на яку я для вас сьогодні підготувала.
Тобі знайома боротьба із сухістю взимку? Цей крем від Ole Henriksen став справжнім must-have ом для холодних днів. Його формула, наповнена керамідами та електролітами, забезпечує глибоке зволоження, якого вистачає до ранку. Це не просто крем, це рятівник для шкіри, яка втомилася від морозів і батарей. Ідеальний як нічний догляд або навіть як маска для перезавантаження шкіри. Це твій шанс прокидатися з обличчям, яке світиться свіжістю. Цей аромат від Tom Ford – справжній комплімент для жінки, яка знає собі ціну. Кардамон, куркума, сандалове дерево, дуб і кедр створюють неймовірний шлейф, який залишається в пам'яті. Це не просто парфум, це впевненість у флаконі. Ідеальний вибір для вечорів, де хочеш бути в центрі уваги, чи просто для себе, щоб відчути себе особливою. Лімітована святкова колекція від Guerlain – це симфонія золота, червоного і сяйва. Вона включає бронзери та помади, які створені, щоб підкреслити твою індивідуальність. Святковий сезон із такими продуктами точно стане незабутнім. Це революція у світі бюджетної косметики Elf та їх нова Hello Glow Powder Filter. Ти отримуєш пудру, яка не лише фіксує макіяж, але й створює ефект м'якого сяйва. Вона вирівнює текстуру шкіри, робить пори менш помітними і дарує ефект фотошопу. Вона така легка, що навіть не відчувається на обличчі, а дзеркало і пуховка роблять її ідеальною для швидкого підправлення макіяжу. Ланком перевершили самих себе, представивши 18 нових відтінків культової помади. Головний акцент зроблено на рожевій гаммі, яка підкорює серце своїм насиченим кольором і вишуканим матовим фінішем. Але це ще не все. Формула забезпечує комфорт навіть протягом довгого дня, що для матових помад, погодьтеся, велика рідкість. Це помада, яка додає французького шику і підкреслює природну елегантність. Benefit знову на висоті, їх новий фломастер для брів – це три в одному: тонкий кінчик, насичений пігмент і рівномірне нанесення. Кожен штрих створює ефект натуральних волосків, що робить брови максимально природними. А водостійка формула гарантує, що ваші брови залишаться бездоганними навіть у найдинамічніші моменти. Вісім відтінків дають можливість підібрати ідеальний варіант для будь-якого кольору волосся. Це щось неймовірне. ColourPop радує нас новими рідкими хайлайтерами Liquid Highlight. Легка текстура, яка чудово нашаровується і підходить для будь-якого макіяжу, а відтінки – просто мрія. Ідеальний шампанський блиск, тепле м'яке золото та рожевий із нотками лаванди та дуохромного золота. Це не просто хайлайтер, це шлях до ідеального сяйва.
Цього тижня SHEGLAM представив одну з найбільш захопливих колекцій «Гаррі Поттер і SHEGLAM». Кожен елемент створений з увагою до деталей та натхненням від культового світу магії. Хайлайтер, що нагадує золотого сніча із насиченим золотим сяйвом. Його кремова текстура легко розтушовується і дарує шкірі ніжний, але яскравий блиск. Набір блискучих підводок, кожна з яких відповідає одному з факультетів Хогвартсу. І це ще не все. Колекція включає тіні для повік, рум'яна, косметичку та навіть помади, усе у стилі Хогвартсу. Ідеально для тих, хто любить магію не лише в книгах, але й у своєму образі. Haus Labs та їх нова туш, яка не лише дарує вражаючий об'єм, а й дбає про здоров'я вій. Завдяки Vegan Bee Silk та рисовому протеїну вона укріплює вії та зменшує їх втрату. Формула забезпечує п'ятикратний об'єм, при цьому без грудочок чи обсипання. Підходить навіть для чутливих очей і контактних лінз. Цей продукт справді піднімає планку у створенні ідеального макіяжу. Що робить новий Plumping Lip Liner від NYX особливим? Це не лише олівець для контуру, а справжній чарівник з ефектом плампінгу. 12 яскравих відтінків, формула з імбирем, яка дбайливо додає об'єму. Це любов із першого мазка. Для брів NYX створив Blade and Shade Brow Pencil, що ідеально повторює текстуру натуральних волосків. Гра слів і досконалості в одному продукті. Цей новий гель-крем від Paula's Choice уже став фаворитом серед тих, хто любить працюючі формули. У чому його сила? Пептиди глибоко зволожують і зміцнюють бар'єр шкіри. Видимий результат уже через 4 тижні: шкіра стає більш пружною, а тон рівномірнішим. Його текстура легка, але насичена. Це ідеальний продукт для ранкової та вечірньої рутини. Дует від Tatcha об'єднав японські традиції та інновації. Серум і крем розроблені для боротьби з тьмяністю і нерівним тоном шкіри. Слива, яка вважається королевою Японії, освітлює та освіжає шкіру, а вітамін С з пролонгованою дією працює 12 годин, додаючи їй сяйва на весь день. Це два must-have продукти для тих, хто прагне свіжого вигляду без макіяжу. Hindash Cosmetics представили Color Fluid Ultra Matte – багатофункціональний продукт, який підходить для очей, щік і губ. Його формула гарантує миттєвий ефект і довготривалий результат. Ви отримуєте бездоганний матовий фініш, а легка текстура не обтяжує шкіру. Особливість цього продукту – його універсальність, адже він чудово підходить і для денного макіяжу, і для насичених вечірніх образів. А тепер тримайтесь міцніше, бо Makeup by Mario підготували щось справді блискуче для наших губ. Їхній новий Super Shine Lip Gloss – це справжній скарб у світі блисків для губ. Ця новинка має все, про що можна мріяти. Легка формула, яка не липне, створює дзеркально гладкий фініш і одночасно інтенсивно зволожує губи. А палітра кольорів із 11 ідеально підібраних відтінків на будь-який випадок життя. Від нюдових до насичено ягідних. Вибір просто казковий.
Ну що, друзі, як вам передсвяткові новинки, який із продуктів вас вразив найбільше? Напишіть в коментарях.
Адже я завжди рада читати різні думки, робити висновки, і по кількості лайків я можу оцінити, наскільки випуск був цікавий. Це допомагає мені шукати ще більше різноманітного та цікавого для нас. Так як я знаю, що це може підіймати настрій, а хороший настрій, як ми знаємо, дає натхнення на бажання і мрії, а мрії і бажання мають властивість збуватись. Тому нехай навіть такі маленькі дрібнички формують маленькі бажання, які будуть збуватись, а коли збувається все маленьке, то це допоможе вірити, що може збуватись і щось велике. Тому й важливо кожному шукати щось яскраве для себе, якусь яскраву емоцію, яка б хоча б на короткий час лікує від розчарувань, і створювати новий яскравий шлях для кожного. До зустрічі у наступному випуску. Всім пока-пока!